Наша сила в тому, що ми говоримо правду. Поки що не вдалося нічого, тому що влада глуха, сліпа і німа. Он зараз офіцери розвідки повідомляють, що під парами в аеропорту Бориспіль в Жулянах цілодобово стоять літаки, нагружені будь-якої миті, готові вилетіти. От чим думає влада. Вони думають, як вивести свої гроші, які тут накрали в людей, як утекти звідси. Так от вони Януковичу втекти дали, я їм втекти не дам нікому. І всі вони будуть відповідати за тарифи, за обезцінення вкладів, за украдені зарплати, пенсії, за те, що мільйони людей сьогодні жебраками живуть, за те, що ми четверту добу отут під дощем, на холоді ночуємо, а ніхто до нас, ні одна держиморда, яка дорвалася до влади завдяки Майдану, завдяки людям, які стояли на Майдані, ніхто ні один не вийшов, не спитав: хлопці, що ви тут стоїте, що ви хочете, вам робити нічого, чи ви прийшли проблеми свої вирішувати? Вони відірвались просто від людей, вони зазнались, вони забули, завдяки кому вони поставали президентами, спікерами, прем'єрами, депутатами і так далі. І саме тому тут команда Радикальної партії, народні депутати України цілодобово, і Денис Силантьєв, про якого ви вже згадали, і багато-багато інших народних депутатів, ми тут разом із людьми, і ми не підемо звідси, поки не доб'ємося зниження тарифів, щоб оця корупційна влада припинила красти, припинила брехати, бо тарифи – це похідне. Це похідне від того, що людей обдурюють, що людям брешуть, говорять про боротьбу з корупцією, а більшої корупції, ніж сьогодні, не було ніколи. Говорять про начебто економічні реформи, а економічних реформ немає. Що це за реформи, в результаті яких люди в бомжів перетворилися? Пенсіонери жебраками стали, ходять три копійки, стріляють, якби і не знають, за що заплатити, де взяти ті гроші на комуналку і на все інше. Тому, на жаль, поки що не вдалося, але ми не опускаємо руки, ми не відчаємося, бо, по-перше, ми віримо в свої сили. І ми знаємо, що ми добиваємося, бо за нами правда, за нами Господь Бог, за нами мільйони людей, які сьогодні нас підтримують. І ми не підемо звідси, хай ні Порошенко, ні Гройсман, ні Яценюк, хай вони не сподіваються. Ми нікуди не підемо, ми стоятимемо тут до останнього. І чим більше вони мовчатимуть, тим більше тут буде Майдан. І тим гірше вони закінчать, бо Майдан розходитися не збирається. Коли там брешуть політехнологи з президентської адміністрації, що це прийшли попіаритися, після виборів розійдуться. Не чекайте, не розійдемося. Навпаки, нас буде ще більше. Ще більше людей щодня сюди їде. Сотні тисячі людей. Тому що люди не знають, як вижити, як пережити зиму, як прогодувати свою сім'ю, де взяти гроші, щоб за комуналку, за ліки заплатити. Он щойно показували пакети із ліками, які роздають від солідарності, від цього «Титаніка». Да, ліки з простроченим терміном давності. З простроченим терміном давності травлять людей, щоб на виборах купити їхній голос. Так от на виборах разом із бюлетенями треба давати платіжку на комуналку. Ото вирок владі, ото оцінка тій владі. Тому сьогодні отут тисячі людей на Майдані. Подивіться, який Майдан, на весь урядовий квартал. І ще тиждень постоїмо, буде біля Верховної Ради, біля президента десятки тисяч людей.
Ні сніг, ні холод, ні дощ нас звідси не вижене. Я третю добу, третю ніч ночую в палатках, четверту добу тут сотні людей разом зі мною, чи я разом з ними, ми тут. Це люди старшого віку, які мали бути з онуками, з дітьми вдома, в теплій постелі. Але постіль у них може бути не тепла, бо влада в них забирає можливість теплі батареї мати, гарячу воду мати, їжу на чому зварити. У них забирають усе, у них забирають останнє. Вони життя прожили, вони країну відбудували, вони підняли. І сьогодні на старості їх роблять жебраками. Вони побираються, вони плачуть, вони не, вони бутилки збирають по мусорках, бо вони не знають, як їм прожити, як їм кусок хліба купити, як їм таблетку купити. От чому ми тут. І ми нікуди звідси не підемо. Петро Олексійович Порошенко, чуєш мене чи ні? Арсеній Петрович Яценюк, чуєш мене? Гройсман Володя, чуєш мене? Ми нікуди звідси не підемо. Ми тут стоїмо, вся фракція Радикальної партії в повному складі. Я закликаю інші демократичні сили долучатися. І ми повинні цю банду заставити пам'ятати про людей і почати виконувати ті рішення, які дадуть можливість знизити радикально тарифи. Оце наш план дій. Тому ми стоїмо.